Жовтень добігає кінця. Вже ледве тримається листя. Змахнувши сльози з лиця, точно впевнені. Вистоїмо. Усі місяці злилися в один довгий пронизливий лютий. Я йду по дорозі із літер та рим, сумнівом в одяг окутий. А що, якщо підуть довгі роки на те, щоб русню ту зламати? А що, якщо діти і їхні батьки не скоро повернуться в хати? А що, якщо просто не вистачить сили? А що, якщо сам я зламаюсь? А потім згадав, що мене не просили. Я ж просто від них захищаюсь. А далі побачив, що станеться з нами, коли через силу і віру ми сповна розправимось з тими щурами і переможемо звіра. Немає вже значення, скільки то буде. Хоч рік, навіть два, не суттєво. Важливо, що сповнені гордістю груди у кожного будуть миттєво. Важливо, що дітки знатимуть мову, навіть якщо і не знали. Важливо, що все, що було, неважливо. Що дійсно важливо, то зараз. І в небо на сонце дивлюсь я мрійливо, і небо вже мирне. Це сталося. Таку малював переможну картину. Жодного кроку ліворуч. Сумнівів більше нема. Україна залежить від нас, а ми поруч.